Доброго дня ще раз. Ми з України розпочинаємо урок з географії. На минулому уроці ми знайомилися з особливостями географічного положення України, розглянули особливості фізико-географічного, економіко-географічного та геополітичного положення України. Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися з територією України і сьогодні з'ясуємо, як же відбувалося формування території України, тому що е, ті межі України, які ми сьогодні знаємо, вони не завжди були такими, і процес формування нашої території був дуже-дуже складний. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – це формування території України і адміністративно-територіальний устрій України. Будемо розпочинати. І так, як я вже казав, формування території України дуже складний процес, і нам сьогодні багато доведеться заглядати в історію України. Перші державні утворення з'явилися на, на терені нашої держави ще в восьмому-третьому столітті до нашої ери. Це були держави е, кимерійців, потім це були держави скіфів і сарматів. Е, в третьому-шостому столітті нашої ери на території України проживають племена слов'ян, і ці племена слов'ян утворюють племінний союз антів. Трошки пізніше, у шостому-восьмому столітті, племена східних слов'ян розселилися по всій території України. Це були поляни, сіверяни, вуличі, тиверці, дуліби і білі хорвати. В дев'ятому-дванадцятому столітті на території України виникла одна з наймогутніших держав Європи, яка називалася Київська Русь, яка в тринадцятому-шістнадцятому столітті вона розпалася, і українські землі потрапляють під, під владу іноземних держав, таких як Литва, Польща і Османська імперія. В шістнадцятому столітті на території Запоріжжя була утворена козацька держава Запорізька Січ, влада козацтва поширилася практично на всю правобережну Україну. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році за наслідками національно-визвольної війни українського народу ем, було укладено Переяславську мирну угоду. Укладена вона була з Московською державою. За, о, значить, наслідками цієї угоди всі українські землі приєднуються до Московської держави, натомість Московія обіцяла, як завжди, тільки обіцяє, нічого не робить, да, Московія обіцяла захистити Україну від поляків. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році було укладено Андрусівський мирний договір. Згідно з цим договором, Московська держава і колишня Польща, це була Річ Посполита, поділили Україну по Дніпру на лівобережну, яка з Києвом відійшла до Москви, а правобережна відійшла до Польщі.
В кінці вісімнадцятого століття західноукраїнські землі відійшли до складу Австро-Угорської імперії в результаті поділів Польщі між Росією, Пруссією, колишня Німеччина, і Австро-Угорщиною. Тобто ми бачимо, що на кінець вісімнадцятого століття фактично Україна як держава існувати перестала і була розшматована між своїми сусідами. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках була спроба відновлення незалежності України, була проголошена три держави на території України існувало в вісімнадцятому році. Це Українська Народна Республіка зі столицею міста Київ, Західноукраїнська Народна Республіка зі столицею в місті Львов і е, Українська Радянська Соціалістична Республіка із столицею в місті Харків. У двадцять другого січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року відбулася визначна подія в історії України. Відбулося, було підписано акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки і створення єдиної держави України. Це була дуже важлива подія як в історії України, так і в формуванні території нашої держави. І сьогодні кожного року, двадцять другого січня, ми з вами святкуємо національне свято, це День Соборності, День воз'єднання українських земель. Це особливо актуально сьогодні, коли на території України йде, йде повноцінна війна. Ті події ще раз говорять про те, що нам, українцям, треба триматися разом, що ми, власне, сьогодні робимо і наводимо приклад, показуємо всьому світу, як е, треба тримати єдність, особливо в складні часи. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках західноукраїнські землі війшли до складу Польщі. Північна Буковина та Бесарабія відійшли до складу Румунії, а Закарпаття було окуповане Чехословаччиною. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році був утворений Радянський Союз, і Україна повністю війшла до складу Радянського Союзу в тих межах, в яких вона тоді була. І відійшла вона туди як Українська Радянська Соціалістична Республіка, У Р С Р. Багато подій в історії формування України відбулися вже коли наша держава опинилася в складі Радянського Союзу, а саме у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Україна повертає собі всі оці західноукраїнські землі, які в вісімнадцятому столітті відійшли до Польщі. Наступна подія відбулася через рік. Уже через рік, у тисяча дев'ятсот сороковому році, Північна Буковина та Південна Бесарабія були включені до складу України. Е, До складу України в тисяча дев'ятсот сороковому році. І е, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Україні було повернуто Закарпаття. Ось, будь ласка, Чехословаччина повернула нам Закарпаття у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році відбулася визначна подія, а саме Кримська область була за рішенням Верховної Ради Радянського Союзу була передана до складу України в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Згодом вона отримала назву Автономна Республіка Крим, яка на сьогоднішній день є невід'ємною складовою частиною України. Звичайно, зміни в адміністративно-територіальному поділі відбувалися періодично, і хоча вони е, були незначні, але все ж. Е, вирогідно для вас буде знати, що Київ не завжди був столицею України, в свій час був і Львів, але вже коли Україна була в складі Радянського Союзу, е, частково і ще до Радянського Союзу, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки, наша, е, столицею нашої території було місто Харків, місто-герой Харків, яке сьогодні е, мужньо протистоїть російській агресії, хоча сильно потерпає від обстрілів. Е, згодом в липні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року столицю було перенесено із Харкова до міста Києва. Формування території України завершується двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Верховна Рада про, прийняла акт проголошення незалежності України. З того часу Україна є незалежною суверенною правовою державою і її кордони є недоторканими. Рухаємося далі. Тепер переходимо до другого питання нашого уроку – це адміністративно-територіальний устрій. І так, адміністративно-територіальний устрій – це поділ країни на частини з метою полегшеного управління на місцях. Звичайно, не може одна влада, яка знаходиться в столиці, керувати всією країною, адже наша країна – найбільша країна Європи, і тому було дуже, було б дуже складно з одного центру, з одного місця керувати. Для цього на різних територіях створюються місцеві органи влади. Тобто територія ділиться на менші частинки і створюються місцеві влади, які керують цими територіями. Тобто адміністративно-територіальний устрій – це поділ країни на менші частини для того, щоб легше було управляти територією на окремих місцях. Адміністративно-територіальний поділ України пройшов дуже складну теж історію формування, і знову занурюємося в історію. Змінювався він не один раз. У дев'ятнадцятому столітті на території сучасної України, яка перебувала на той час в складі Російської імперії, було поділено на губернії. Ось вони всі перед вами, ці губернії.
Це Київська, Волинська, Подільська, Чернігівська, Полтавська, Слобідсько-Українська, далі Катеринославська, Таврійська і Херсонська. Ці губернії е, входили е, до чотирьох генерал-губернаторств. Такими генерал-губернаторствами були Київське, Малоросійське і Новоросійсько-Бессарабське губернаторство. На початку двадцятого століття губернії були змінені на повіти, які ділилися на волості, а потім були змінені на округи. Треба сказати, що Україна мала той адміністративно-територіальний поділ, до складу яку, тієї держави, до складу якої вона входила. Так, наприклад, коли Україна входила до складу Польщі, то вона поділялася на воєводство, тому що Польща поділялася на воєводство, поділяється вона і зараз. Да? Ем, зміни в двадцятому столітті в адміністративно-територіальному устрої продовжувалися. І у тисяча дев'ятсот тридцять другому році на території України були створені перші п'ять областей. Це Київська, Харківська, Дніпропетровська, Одеська та Вінницька. Оце перші п'ять областей, які були утворені у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Надалі зміни адміністративно-територіального поділу України пов'язувалися з тим, що деякі області об'єднувалися, деякі області змінювали назву. Давайте наведемо приклад. Наприклад, Івано-Франківська область раніше називалася Станіславська, але вона була в свій час просто перейменована. Далі, після війни у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році були об'єднані Одеська і Ізмаїльська область, і утворилася одна область – Одеська. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році знов-таки були об'єднані Львівська і Дрогобицька область, і була утворена одна область Львівська. І таких змін за двадцяте століття в адміністративно-територіальному поділі України було дуже-дуже багато. А що ж сучасний адміністративно-територіальний устрій України? Давайте подивимось. Сучасний адміністративно-територіальний устрій України, значить, включає в себе двадцять чотири області і Автономну Республіку Крим. двадцять чотири області, Автономна Республіка Крим. Сучасний адміністративно-територіальний устрій України складається з трьох рівнів. Дашенька, називається рівень.
А, вищий, середній і первинний.
І так, до вищого рівня, до вищого рівня відноситься, Вероніка, називай, що відноситься до вищого рівня.
Е, Автономна Республіка Крим, двадцять чотири області, міста Київ і Севастополь е, зі спеціальним статусом центрального підпорядкування.
Так. До середнього рівня, Кароліна, що відноситься?
Адміністративні райони, міста з районним поділом.
Так, адміністративні райони і міста з районним поділом. Сабрінка, до первинного рівня що відносимо?
Міста без поділу на райони, райони у містах, селища і села.
І села. От такий, дякую. От такий сучасний вигляд має адміністративно-територіальний устрій України. Але події, які відбулися в дві тисячі чотирнадцятому році, змусили Верховну Раду прийняти ряд е, законів. І згідно е, із одним, із одним таким законом, е, від п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Автономна Республіка Крим і місто Севастополь визнаються тимчасово окупованою територією. Ще один закон був прийнятий Верховною Радою сімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, який сказав, говорить про те, що окремі райони, міста, селища і села Донецької та Луганської областей також визнано тимчасово окупованими територіями. Ті території, які окуповані сьогодні російськими нелюдами, це територія Запорізької і Херсонської областей, не мають статусу ще тимчасово окупованих територій. Вони не мають цього статусу, оскільки відбувається їх деокупація. Я думаю, що з цим зрозуміло. Сьогодні статус тимчасово окупованих територій мають Донецька, Луганська область, Автономна Республіка Крим. А частини Запорізької і Херсонської області, вони юридично ще такого статусу не мають. Їх називають тимчасово окуповані території, але юридично немає закону відповідного. Да? Щоб ви це розуміли. Їх не роблять тимчасово окуповані, тому що відбувається їх деокупація. Збройні сили України працюють над деокупацією цих територій. Так, рухаємося далі. Е, значить, е, а ось та карта, яку ви маєте знати як табличку множень. Це адміністративна карта України. Така сама карта є у вас в атласі. Карта адміністративно-територіальний поділ називається. Значить, всю Україну поділяють на декілька регіонів. Це західний регіон, показую, західний регіон, північний регіон, східний регіон, центральний регіон і південний регіон. Отже, подивіться, всього п'ять регіонів. Давайте з вами з'ясуємо, які області належать до північного регіону. Будь ласка, Вероніка, називай.
Північний регіон, які це області?
Е, Північний е, це Житомирська, е, Київська, е, Чернігівська.
Чернігівська, достатньо. Панчелюга Денис, західний регіон, називаємо області.
Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернігів, е, Чернів,
Черні...
угу.
Чернівецька. Далі.
Чернівецька, Закарпатська, Волинська, е, Рівненська, Вінницька, Хмельницька.
Так. Так. Далі. Хто там у нас іще є? Зараз, а ну чекайте. Так. Е- Аня Ричкова. На зв'язку Анічка. Аня. Ричкова. От вредина, ну. Так. Добре, Максим, будь ласка, підняв руку, прошу, слухайте.
Е,
Східні області. Давай, Максим, називай.
Східні, е, східні. Донецька, Луганська та Харківська.
Так. І, і Харківська. Так. Аня Олейник, центральні області. Центральний регіон.
Е, Церка... Черкаська, Кіровоградська, Полтавська, Дніпропетровська і Запорізька.
І Запорізька. І у нас лишився південний регіон. Лера, будь ласка, Самофалова, південний регіон.
М, Одеська, Миколаївська, Херсонська.
Так, все, все, дуже добре, молодці. Так, дякую. Отож, цю карту ви маєте знати як табличку множення. Що це означає? Це означає, що якщо перед вами контурна карта, то ви на, на контурній карті маєте всі ці області показати і назвати. Ви розумієте, про що я кажу? Рухаємося далі. Рухаємося далі. Відбулася реформа, і в дві тисячі двадцятому році Україна отримала новий адміністративно-територіальний устрій. Давайте подивимось на цей новий устрій. Що змінилося? Давайте спочатку, що не змінилося. Не змінилася кількість областей, їх двадцять чотири. Автономна Республіка Крим як невід'ємна частина України. Відбулися зміни в нижчих рівнях адміністративно-територіального поділу. В нижчих рівнях. Тобто, нова система адміністративно-територіального устрою побудована за принципом регіон, район, громада. Що відбулося? Зменшилася кількість районів. Дивіться, було чотириста тридцять шість районів, а стало сто тридцять шість. Скоротилася кількість районів в, в десять разів. Перепрошую, в чотири рази. Далі. Об'єдна, об'єднання, утворилися об'єднання територіальних громад, сіл, селищ і міст. Є територіальна громада міста Києва, наприклад, територіальна громада Міська територіальна, міська об'єднання територіальна громада, наприклад, міста Харкова. Да, Максим, кажи. Максим, ти підняв руку, я тебе слухаю.
А ви знали, що в Вінницькій області є село Гаражів?
Є, є таке, да. Так, далі. Тобто,
А ви знали, що в Київській області є село Козаровичі?
да, да. Так, дивіться, області, межі областей не змінилися. Змінилися межі районів. Їх тепер сто тридцять шість, було чотириста тридцять сім, стало сто тридцять шість. І утворилося півтори тисячі територіальних різноманітних громад. От в цьому, в принципі, зміна адміністративно-територіального поділу і полягає. Тепер те, що стосується домашнього завдання, не спішіть виходити, урок ще не закінчився. Значить, дивіться, параграф десятий в підручнику опрацюєте, це матеріал сьогоднішнього уроку. Далі, крім десятого параграфу, я ж сподіваюся, що ми, що все-таки ви вийдете з понеділка. Да? Давайте будемо вірити в краще, що ви вийдете. Е, треба буде вам зайти в Classroom. Я сьогодні вам скину Classroom, тему сьогоднішнього уроку. Зайти і виконати там тестову роботу. Зараз дивіться, я відкриваю. Так, видно вам, да? Чи не видно? Кажіть.
Так, видно.
Подивіться, подивіться, тринадцяте десяте формування території України.
Так.
Воно у вас буде в стрічці. Ви відкриваєте цей урок. І ось тут у вас внизу є посилання на тестову роботу. Тестова робота по дев'ятому, десятому параграфу. Зараз я її відкрию, щоб ви на неї хоч подивилися. Подивіться, ось ця тестова робота. Вам треба зайти. Перше, що ви робите, прізвище, ім'я, клас вводите. Далі все дуже просто. Я вже питання для вас підготував, вам залишилося тільки відповіді написати або відмітити. Дивіться, площу України в першому питанні треба вказати. Далі, друге питання. Як називається національне українське свято з нагоди воз'єднання з УНР і УНР? Вибрати треба. Далі треба вибрати просто правильну думку. Почитаєте уважно, виберете правильно. Далі дивіться, в четвертому завданні треба написати назву географічного центру України. Одним словом. Назва географічного центру. Там у нас два географічних центри, я вам про це говорив. Ви можете написати назву будь-якого. Тільки ж дивіться, без помилок, будь ласка, тому що не, не, не засчитає система. Далі. Далі напишіть назву міста-героя, яке було столицею України перед тим, як столиця була перенесена до Києва. Напишете. Е, якою є протяжність території України з заходу на схід? Тут тільки цифри, без букв. Зрозуміли? Ну, і сьоме, і восьме, ви знаєте, як виконувати. А тепер зараз не виходьте, до вас ще класний керівник завітала. Мабуть, хоче подивитися, хто є, кого немає.
Так. Е, Марія Юрівна, ви хочете щось дітям сказати?
Е, Артем Анатолійович, ви е, угадали, ви мені покажіть, будь ласка, е, сп- этот, список присутніх.
Да, да. Да.
Или ви не можете?
А я з камерою, бачите?
Та я, я просто це, я просто зараз. По-перше, я виключу зараз запис.
Так, ви.